Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, і сьогодні в нас знову риба. Рибу готую в смачному соусі, в глибокій сковорідці зверху на плиті. Так приготувати можна будь-яку рибу. У мене ж сьогодні Аргентина, а ще цю рибу називають льодяною. Тушку однієї риби розробила на філе. Помила, видалила всі кісточки по можливості. Рибу нарізаю на зручні шматочки, підсолюю і на деякий час ставлю в холодильник. Рибу засолила ввечері, а вранці готую. Для цього я взяла ще дві цибулини, одна середнього розміру, а одна дуже така чималенька. Можна взяти 3 цибулини чи 4 середнього розміру. Цибулі в цій страві не буде багато. Цибулю нарізаю не дуже крупно, я нарізаю квадратиками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і злегка підсмажую її до прозорості. Тепер цибулю підсолюю, перемішую і підсмажую до легкої золотистості. Тепер до цибулі додаю чайну ложечку борошна. У мене житнє борошно. Можна додати будь-яке, яке ви вживаєте. Підготовила приправи. У мене це куркума, коріандр, паприка, лавровий листочок і чорний мелений перець. Приправи додаю в сковорідку до цибулі, перемішую. До цибулі з приправами додала склянку води, а тепер буду додавати сметани. Тут у мене трохи більше, ніж півсклянки, десь 3-4 столові ложки буде достатньо. Все перемішую, накриваю кришкою і протушковую декілька хвилин. Підготовлені шматочки риби дістала з холодильника і виложила прямо в сковорідку у соус.
Рибу з усіх сторін занурюю в соус, накриваю кришкою і тушкую хвилин 25-30, щоб рибка приготувалася, а соус став густішим. Зверху посипаю рибу зеленою цибулею, виключаю вогонь і нехай настоїться декілька хвилин. Все готово. Отака красота і смакота. Можна знімати пробу. Рибка ароматна і має дуже апетитний вид. Таку рибку можна подати до будь-якого гарніру. Картопляне пюре, відварений рис чи навіть вівсянка. Ми їли з вівсянкою. Смакота. Правду вам кажу, неймовірно смачно, а соус цей з'їдається на ура. Цибулька розімліла, пропиталася соком риби і спеціями. Це дуже-дуже смачно. Якщо ви любите рибу, а також цибулю, обов'язково приготуйте таку страву. Таку рибку смакувала не лише я, а й мої домашні з задоволенням. Тож дегустацію вона пройшла, можете готувати. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми рецептами, а також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.